Знайоме відчуття, коли дивишся, як хтось із захватом їсть те, від чого тебе перекошує. Як можна це любити? А що, якщо секрет не в їжі, а в нас? Вірніше, у тій випадковій генетичній лотереї, в якій ми всі беремо участь, ще навіть не народившись. Уявіть, що при народженні наші смакові рецептори налаштовуються наче радіостанції. У одних людей вони ловлять кожну ноту, відчувають сто відтінків гіркоти в грейпфруті або чорному шоколаді, а кава стає складним багатогранним смаком. У інших налаштовані на основні хіти. Світ на смак простіший, солодший і навіть гірке здається лише легким натяком. Тож приготуйтеся дивитися це відео, бажано з чимось смачним під рукою. А після у вас буде ідеальний привід влаштувати справжній перехресний допит. Тільки не підозрюваному, а головній жінці у вашому житті. Адже наша історія смаку починається набагато раніше. Від спіралі Д Н К до її вподобань. Все починається з коду наших генів. Вони виступають у ролі архітекторів, які проєктують складні біологічні датчики, наші смакові рецептори. У нас є ген T A S два R тридцять вісім, це рецептор гіркоти. Він буває у трьох основних версіях, тому люди умовно діляться на три типи. Супердегустатори – приблизно тридцять відсотків. Їх рецептор надчутливий. Звичайно, для інших гіркота в броколі, грейпфруті або каві для них може бути дуже інтенсивною та неприємною. Недегустатори – приблизно тридцять відсотків. Їх рецептор майже не реагує. Вони майже не відчувають цю специфічну гіркоту в тих же продуктах. Звичайні дегустатори – решта. Відчувають гіркоту, але в помірній формі. Простий тест. У науці це перевіряють за допомогою спеціальних паперових смужок P T C-тест, просочених безпечною гіркою речовиною. Реакція на цю смужку і показує, до якої групи ви належите.
Але тут виникає цікавий парадокс.
Здавалося б, супердегустатори, які так сильно відчувають гіркоту, мали б уникати гіркої кави. Але дані показують зворотнє. Вони часто п'ють її більше. Чому? Все просто. Їхній мозок навчився асоціювати цю складну інтенсивну гіркоту з очікуваним освіжаючим ефектом кофеїну. Їх не відлякує сам смак, їх притягує передчуття ефекту. І тут на сцену виходить вже інший ген – C Y P один A два. Він працює як диригент і контролює швидкість, з якою ваша печінка розщеплює кофеїн. Саме він – справжня причина, чому ваш друг може випити подвійний еспресо перед сном і спокійно заснути. А ви від однієї чашки вранці можете відчувати, як серце б'ється в тривожному ритмі. Генетика пояснює й інші, здавалося б, дивні розбіжності. Візьмемо, наприклад, коріандр або кінзу. Для одних це просто свіжа ароматна зелень, а для інших це відчуття, ніби у роті мило. Дослідження поставили крапку в цій суперечці. Виною всьому особливість нюхового гена О Р шість А два. Ця маленька варіація в Д Н К змушує деяких людей буквально відчувати в коріандрі мильні сполуки.
Гени – це лише основа. Справжнім архітектором смаку є період вагітності.
Починаючи з другого триместру, молекули смаку з їжі матері потрапляють у навколоплідні води, які плід постійно ковтає. Таким чином, відбувається перше знайомство дитини зі смаками сімейного раціону. Це так зване пренатальне програмування. З точки зору еволюції, це геніальний механізм. Дитина ще до народження впізнає ті продукти, якими її згодом будуть годувати, сприймаючи їх як безпечні та знайомі.
І потім настає критичне вікно – перші півтора-два роки життя, коли мозок дитини максимально відкритий до нових смаків. У цей час можна призвичаїти її практично до чого завгодно. Секрет в терпінні та повторенні. Дослідження показують, щоб новий смак перейшов із розряду підозрілих до категорії дружніх, потрібно від восьми до п'ятнадцяти спокійних, ненав'язливих спроб. Але часто ми, дорослі, здаємося після другої, третьої спроби, ставлячи на продукті клеймо. Так потенційний друг назавжди стає ворогом.
Ми не обирали цю суму умов, але розуміючи її, ми отримуємо ключ до головного – усвідомленню, що наші смаки – це не вирок, а захоплива біографія. Історія про те, як молекули Д Н К та мамин смак створили унікальний, особистий світ на кінчику вашого язика. Світ, який ви можете продовжувати досліджувати вже свідомо. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне.